О!
15 серпня 2022 року, 20 хвилин на 17 годину, прийшов на річку Болохівку, ловлю рибку, вже піймав одну плотвичку гарненьку, більше ладошки. Оце ротанів три штучки, верховодку дві, покльовки є. Головне, бобери йдуть. Та гарний такий боберчик. Ось сьогодні течія швидше, ніж учора. Після дощу води прибавилось. Це я на новому місці ловлю. Хлопці три рибачки ловили тут підростки, підлітки. Щось вони погано спіймали. Пішли вже додому з собачкою втрьох. І четверта собака. Три рибачки і одна собака. Три рибалки і одна собака. Але тут корчі є на дні, отам, тут чіпляється щось. Приходиться глибину зменшувати. Риба є тут. Тут глибина більша, ніж де я вчора ловив. Метрів за 100 звідси вище по течії. Там глибина поменше на ямі, а тут яма до метра глибина, але корчі є в ямі. Може, тому і риби. Риба тут є гарна, але не знаю. Ось туди глибина менша ще пливе по течії. Щось не хоче. Треба опариша свіжого повісити. Зараз так і зроблю. Вже треба свіжого опариша повісити.
Без 15, даже без 12 хвилин на 17 годину. Кличуть уже мені вечеряти. Буду збиратися. Вже й кльов поганий настав, але може насадку треба міняти, ну ніколи. Пішов я додому. Рибки наловив трохи. Кішки буде на обід.
Оце такий улов за годину рибалці. Котики будуть дуже раді.